1983 рік, Київ. Військова частина, розташована на місці Лисогірського форту. Солдат Микола Солонцов стоїть на варті. І раптом, ніби з-під землі, перед хлопцем з'являється силует його дівчини, яка живе за сотні кілометрів звідси. Бліда Олена йде зі свічкою, у білому з окровавленим платтям. І раптово вона зникає. Згодом він дізнається, що його кохана загинула в аварії. Ольга Дякова телефонує до поліції зі скаргою, що у її будинку літають предмети і самостійно пересуваються меблі. Це був перший офіційно зафіксований випадок полтергейсту у Європі, і за 87 років ця будівля зруйнувалася. Це варто побачити один раз, і це залишиться з тобою на все життя. Київ – містичне місто, кожен його куточок просто просякнутий легендами та таємницями. На жаль, історію столиці прикрашають не лише добрі казки про святість, а й про нечисте. Боязкий і водночас непередбачуваний у своїх проявах та впливах на людину куточок столиці, з одного боку повний добра і святості, а з іншого сповнений містики та таємниць. Андріївський узвіз. Туди сходяться як негативні потоки енергії, так і позитивні. Тож назвати його місцем сили я б не зміг, швидше за все місцем откровення. Поруч, здіймаючись казковими шпилями, стоїть найтаємничіша будівля Києва. Найкрасивіший містичний замок у стилі англійської неоготики. Це місце, як показала його історія, несе зло і мстить тим, хто зазіхає на його територію. Так званий замок Річарда Левове Серце не любить людей. Уже понад 100 років він позбувається своїх мешканців і власників. У чому корінь зла, може знати лише той, хто його збудував. Будівництво так званого замку Річарда почав підрядник Дмитро Орлов. Проблеми обрушилися на власника цієї будівлі ще до завершення будівельних робіт. 1904 рік. Київ. До помешкання Дмитра Орлова постукав незнайомець. Господар був дуже наляканий пізнім несподіваним візитом. Чоловіки голосно про щось сперечалися. Згодом ніхто з домашніх так і не дізнався, ким був той нічний гість, що залишив по собі лише погрози і прокляття. А вже за кілька днів у замку сталася пожежа. Пожежники довго не могли приборкати полум'я. Здавалося, що все це не просто вогонь, а сам диявол глузує з них. Відтоді по місту почали ширитися перші чутки про те, що дім Орлова проклятий. Імовірно, Дмитро Орлов вирішив не витрачатися на дорогий індивідуальний проект і просто використав чужий. У журналі «Строїтель» за 1901 рік було опубліковано проект відомого академіка архітектури Роберта Робертовича Марфельда для служби Міністерства внутрішніх справ у Санкт-Петербурзі на Аптекарському острові. Це був дохідний будинок, разюче схожий на будівлю на Андріївському узвозі. Подейкували, що іноземний архітектор, який за чутками і був автором злочасного замку, захоплювався чорною магією та іноді навідувався до Києва, щоб брати участь у спіритичних сеансах.
Ким був нічний гість, який погрожував Орлову помстою? Можна лише здогадуватись. А вже у 1911 році зло дістало і самого підрядника. Він був знайдений мертвим за 6 тисяч верст від Києва. Вдова Орлова невдовзі продала замок новому власнику. Але здавати квартири в дохідному будинку було непросто, адже містом вже давно ширилися моторошні історії про те, що в замку на Андріївському оселилася нечиста сила. Одна з власниць не розрахувалась із пічниками, це люди, які ставлять піч. І ті, ідучи, зробили наступне. Просверлили отвори у димоходах і щось туди засунули. Минув деякий час, і вже за інших власників увечері з дому почали доноситися стогони, виття та просто моторошні звуки. Кияни завжди були чутливі до містичних історій і легенд. Люди почали говорити, якщо вбили власника, то і в будинку відбувається таке. Отже, його зведено на поганому місці, де живе щось нечисте. І хоча джерело моторошних звуків було знайдено та усунуто, замок Річарда добрішим не став. Його багато разів заселяли і виселяли, але залишається фактом, цей будинок ніколи не любив своїх мешканців і власників. Кожного разу, коли хтось намагався обжитися в його стінах, обставини складалися проти них, і дім знову залишався наодинці із самим собою. Багато років, уже століття, цей замок в історичному куточку столиці стоїть із зачиненими для сторонніх дверима. Що відбувається за його стінами, нікому не відомо. Чисто інтуїтивно відчувається, що в будівлі, яку називають замком Річарда, відбувалося певні незрозумілі події. Але хто їх проводить, коли, як і навіщо, досі залишається таємницею. Чому Андріївський узвіз вважається наймістичнішою вулицею Києва? Що коїться у стінах таємничого замку Річарда? Чому доктора Яновського, який жив на Андріївському, за життя називали святим? Поруч із замком Річарда на Андріївському узвозі 17 є ще один легендарний будинок, у якому жив лікар, якого називали совістю медицини або ж святим лікарем. Усім, хто звертався до нього, будь то поетеса Леся Українка, акторка Марія Заньковецька чи простий робітник, лікар допомагав і ставився з однаковою турботою до всіх. Якщо бачив, що хворому нема за що купити хліба, намагався делікатно запропонувати допомогу. Кажуть, що святість лікаря відчували навіть тварини. Собаки, які жили в домах пацієнтів, ніколи не кидалися на нього. Але одного разу з лікарем Яновським сталася по-справжньому неймовірна історія, після якої він кілька днів не міг приймати пацієнтів. Київ, 1920 роки. До кабінету Яновського заходить юна, дуже бліда дівчина. Вона просить лікаря навідати її хвору матір. Феофіл Гаврилович був трохи зайнятий, але записав адресу і пообіцяв дівчині, що обов'язково навідається до хворої трохи пізніше. Надвечір, залишивши всі справи, він постукав у квартиру, куди його запросила юна панянка.
Мати дівчини справді була хвора і дуже бідна. Лікар намагався залишити їй гроші на ліки. Жінка була розлучена, і їй стало цікаво, звідки ж цей святий чоловік дізнався про її хворобу. Яновський відповідає, що вранці до нього приходила її донька. Жінка нажахана. Її єдина донька померла 2 роки тому, але навіть з того світу вона з'явилась до святого лікаря, знаючи, що той обов'язково допоможе її матері. У Києві кожна баба, що сидить на базарі, відьма, казав гоголівський персонаж Рудий Панько. Ну от скажіть, ви чули коли-небудь про відьом одеських, наприклад, або черкаських? А от київські – це вже стало загальним виразом. 100 років тому історії про київських бабів, які з нечистим знаються, вже нікого не дивували. Містяни часто скаржилися до суду на справжніх відьом. І хоча найчастіше справи не доходили до покарань, жінок, яких звинувачували у чаклунстві, не чіпали, аби не накликати біду на себе. Навіть вдаючи, що не вірять у витівки нечистої сили, всі знали, що щось у цьому є. Київ до революції. Про дружину шевця Степана подейкували, що його Оксана – відьма. Занадто вже вона гарна, а жінки скаржаться, що їхні чоловіки з усього Подолу сохнуть за чужою жінкою. А сам швець Степан пліткам не вірить. Він вважав, що лихі язики розпалюють смуту в його родині. Але з Оксани Степан вирішує не зводити погляду ні вдень, ні вночі. Дружина наливає йому чарку до вечері, а Степан не п'є, щоб не хилити в сон. Однієї з ночей у повний місяць Степан помічає, що його дружина збуджена, очі її світяться неприроднім блиском. Він прикидається сплячим і спостерігає за Оксаною. Але жінка не лягає спати. Вона щось готує у котлі і тихенько промовляє якісь слова. Степан вже майже заспокоївся, подумавши, що дарма підозрював дружину в поганому. Як раптом та злітає на мітлу і з дивними словами вилітає у відчинене вікно. Швець не вірить власним очам. Не зволікаючи ні хвилини, він повторює чаклунські дії дружини і незабаром сам опиняється на шабаші нечистої сили. Наступного дня весь Поділ оплакував шевця Степана. Він помер у власному ліжку від серцевого нападу, але чомусь усе його волосся стало сивим, а вдова красуня Оксана стала ще вродливішою. Чому київські відьми вибрали саме одну із багатьох лисих гір? Як виглядає обличчя Києва з космосу? І чим загрожує зустріч з ідолом на язичницькому капищі? Дивіться далі. Говорять, що нечиста сила збирається на Лисій горі. Вочевидь, на один таких шабашів по необережності і потрапив швець. У Києві є декілька лисих гір, офіційно 4, але в народі пам'ятають цілих 13. Та наймогутнішою та найбільш загадковою вважається та, що розташована на південному заході від мікрорайону Видубичі. Поруч з нею Русалочний і Відьмин яри, а також Мертвий гай. Судячи з назв, Місце аж ніяк не веселе, і не дарма люди довгий час обходили його стороною. Ті, хто селився поблизу, часто шкодували про це, їх переслідували неприємності та хвороби. Погана слава закріпилася за Лисою горою ще з часів монгольсько-татарської навали. У 1240 році воїни хана Батия захопили Київ, і щоб не залишати живих ворогів у тилу, хан наказав замурувати їх у печерах на Лисій горі. Місцеві жителі стверджують, що тепер нібито душі похованих живцем блукають у пошуках спокою та помсти. За часів Петра І на Лисій горі звели фортецю, в якій створили таємні підземні споруди. Там були вириті величезні резервуари, куди закачували воду для затоплення. Це будівництво залишилося в секреті, а за наказом Меншикова близько 3000 кріпаків, які будували ці резервуари, були скинуті живцем у колодязі. Лиса гора – це відоме місце сили, оповите безліччю легенд, серед яких частина є правдою, а частина домислами. Але те, що має реальне підтвердження, це те, що з психікою людей у цій аномалії дійсно відбувалися зміни. У 1872 році було збудовано Лисогірський форт. На початку ХХ століття оборонні споруди використовували як тюрму, а з 1906-го форт почав використовуватись як місце страт, переважно політичних в'язнів. Згодом форт було перетворено на військові склади, де зберігалися вибухові речовини, доставлені з Печерська. У 1918 році за радянських часів на Лисій горі розміщувалась військова частина. Командування звернуло увагу, що з солдатами постійно відбувались дивні речі, особливо вдень та ближче до опівночі. Вони хворіли, а іноді в них траплялись галюцинації. Київ, 1983 рік. Солдат строкової служби Микола Соловцов стоїть у варті. Від нудьги він вирізає на дереві ім'я коханої дівчини, не підозрюючи про майбутній кошмар. Юнак підіймає голову і бачить перед собою фігуру дівчини зі свічкою у руці. Солдат кидається їй назустріч і завмирає від жаху. Він впізнає у незнайомій свою наречену, яка живе за 500 кілометрів звідси. Страх сковує все тіло хлопця. Біла сорочка Олени повністю залита кров'ю. Раптом вибух світла, що сліпить Миколу. Коли хлопець отямився, видіння зникло, а поруч з іменем Олена, вирізаним на дереві, він бачить наче випалений хрест. У певний момент люди, які перебувають на Лисій горі, набувають і дар не яснобачення, а далебачення і можуть виходити на зв'язок із близькими людьми. Оцей випадок один із найяскравіших прикладів, коли людина отримує сигнал від жінки, яка на той момент, можливо, була змістом усього його життя. Після побаченого жаху Солонцов довго не може прийти до тями. Через 2 дні він отримує телеграму. Старший брат повідомляє, щоб Микола приїжджав на похорон своєї дівчини Олени, яку на смерть збила машина.
Згодом хлопець знову стоятиме у караулі і на тому ж місці влаштує справжню стрілянину, викрикуючи погрози якомусь невідомому, намагаючись знешкодити щось невидиме. Сигнали з космосу на Лисій горі виявив допитливий геофізик Степанов. Але чому ця височина стала місцем роздору язичництва і християнства? У 1985 році геофізик Віктор Степанов досліджує територію Лисої гори за допомогою обертової рамки, приладу, який визначає джерела негативної енергії. Спочатку рамка не показує жодних відхилень від норми, але в одному місці вона починає шалено обертатися в руках ученого. А потім потік потужної нелюдської енергії починає крутити, відкидати і затягувати Степанова, ніби в якийсь енергетичний вир. Геофізика рятує військовий, який стояв найближче до нього. Він буквально витягує вченого з енергетичного вихору. Що стосується цього вихору, довкола нього багато домислів. Дехто називає його інферно. Слово інферно має багато значень. У підсумку це зла енергія, яка руйнує живі організми, негативна і для людей, і для усього живого. Віктор Степанов виступає на закритому засіданні військової комісії. На його думку, військова частина на Лисій горі розташована в аномальній зоні, у місці викиду невідомої науці випромінювання, і військовим потрібно негайно покинути вершину Лисої гори. Степанов не пов'язував це явище з нечистою силою. Він шукав наукове пояснення. Сюди приїжджали навіть представники Ватикану, посланці Папи Римського, тибетські лами, спеціальні делегації навіть у радянські часи. У всіх цих випадках ті, хто побував тут, відзначали, що це особливе місце, місце сили. Загальний висновок був такий: рівень паранормальних проявів цієї зони, і не лише цієї, а й усього київського комплексу відповідає найвищим категоріям місць сили на всій планеті. Ось такі історії про таємничий Київ. А якщо маєте ще цікавіші розповіді, то обов'язково пишіть їх у коментарях. До зустрічі!